На сесії Парламентської асамблеї Ради Європи
Там была паника ужасающая.
ухвалено резолюцію, якою визнається, що депортація Росією українських дітей містить ознаки геноциду. Це перше визнання такого факту на рівні високої міжнародної організації, що об'єднує держави нашого континенту. Якщо говорити практично, це рішення суттєво допоможе глобальній роботі щодо притягнення Росії та її керівників до відповідальності саме за геноцид. Депортація українських дітей – це один із цілком продуманих елементів намагання Ерефії стерти ідентичність нашого народу, знищити саму сутність українців. Це свідомий злочин геноциду, скоєний рашистськими посадовцями. Саме так це має кваліфікуватись і політично, і юридично.
Так, сьогодні, наскільки я знаю, Парламентська асамблея Ради Європи мала обговорити проблему примусового вивезення українських дітей, так, депортацію. Чи обговорили, можливо, прийняли резолюцію? Що з цим питанням у вас?
Так, вітаю вас. Буквально, не знаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять тому було проголосоване рішення, і дуже потужна резолюція була проголосована саме по питанню вивезення, примусовому вивезенню українських дітей і, в принципі, цивільних. Ну, але в першу чергу мова йде про дітей. Прийнята потужна резолюція, яка передбачає декілька дуже важливих для нас речей. Перша – це те, що підтриман ордер на арешт Путіна. І це важливо, тому що вперше, ну, Міжнародний кримінальний суд – це одна інституція, але вперше на такому високому політичному міжнародному рівні, яким є Рада Європи, підтриманий цей ордер на арешт. Більше того, ПАРЄ звернулася до країн-членів Ради Європи, щоб вони підтримали цей ордер, незалежності від того, чи є вони е, членами Міжнародного кримінального суду чи ні. Ну, тому що є низка країн, Туреччина, Вірменія, які не є членами, які не є підписантами Римського статуту, вони не визнають Міжнародний кримінальний суд, але при цьому вони є членами Ради Європи. Таким чином розширюється коло країн, де Путін названий підозрюваним в скоєнні воєнних злочинів. Це дуже насправді важливо. Друге, це вперше на такому рівні прозвучало слово геноцид. ПАРЄ не може сказати, ПАРЄ не та інституція, яка може це стверджувати, але ПАРЄ звернулася до Міжнародного кримінального суду, щоб Міжнародний кримінальний суд дав оцінку і розглянув це все саме як геноцид. І це є теж дуже важливо і принципово. Ну і третє, на що б я звернув вашу увагу, я подавав правку до цієї резолюції, якою розширити коло, бо Путін – це, безумовно, для нас дуже важливо, ордер на арешт, але там є низка інших. Там зараз в резолюції згадані прем'єр-міністр Росії, міністр освіти, охорони здоров'я Росії, керівники їхніх так званих суб'єктів федерації, де все це відбувається. Ну і от моя правка була щодо Олександра Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі, і саме так він вписаний. Тобто Олександр Лукашенко теж тепер підозрюваний і Парламентська асамблея Ради Європи просить Міжнародний кримінальний суд розглянути його роль і участь в вивезенні дітей, тому що бачить для цього підстави і називає його при цьому самопроголошеним президентом Білорусі. Я думаю, що це є дуже важливі, такі політично важливі пункти. Mm-hmm. Ну і в цілому ми розуміємо, що головне завдання, якщо, якщо вже казати про практичні речі, це зупинити, тому що цей процес вивезення дітей, він продовжується. Я думаю, єдине, що його може зупинити, це показати всім, що це не тільки Путін буде за це відповідати, а що за це будуть відповідати і керівники цих регіонів, і міністри, і всі, і що ми знаємо їхні імена. І таким чином, я думаю, що багато хто з них буде робити все можливе, щоб уникнути своєї ролі в цьому. Таким чином ми можемо врятувати багато наших дітей.
Пане Олексію, ще питання. Дійсно, багато дітей. За тими даними, які були в проєкті резолюції, дев'ятнадцять тисяч триста вісімдесят чотири дитини було вивезено з України, і триста шістдесят одна дитина повернулась, повернули її додому. В проєкті резолюції був, наскільки я розумію, заклики до Росії. Так, заклики до Росії. Чи залишились вони і взагалі чи варто сподіватися на, на те, що а, якимось чином а, Росія відреагує на, на заклики Парламентської асамблеї Ради Європи?
Ну, вони зали... Вони залишились, але я навіть, бачите, на них, про них вам і не говорив, тому що ми, очевидно, що ніякої реакції на заклики не буде з боку Російської Федерації.
Угу.
Занадто далеко вона зайшла, ми від них нічого не чекаємо.
Відносно Індії, тут за різними оцінками наймінімальніша – це шістдесят відсотків всього озброєння у Індії, це радянсько-російське озброєння, максимально приблизно вісімдесят п'ять відсотків всього озброєння – це те, що було отримано від Радянського Союзу та вже закуплено у Р Ф. І для Кремля Делі є одним, ну, це, безперечно, найбільший партнер, ну, клієнт на озброєння. І Індія закуповувала у, у Кремля все. Тобто літаки, Су тридцять М К І, величезний контракт, весь танковий парк Т дев'яносто, Т сімдесят два ще з Радянського Союзу, Б М П один, Б М П два. І причому мова йде про, коли ми говоримо про радянське озброєння, ще треба пам'ятати про те, що де країна бере двигуни, гармати до цих танків, інші комплектуючі, так само і де літаки, включно з МіГ двадцять першими навіть, тобто ще привіт з С Р С Р. Артилерія аналогічна, там, ну, менше трохи залежність, але тим не менше використовується величезна кількість радянських калібрів і систем. Підводні човни, виробництво автоматів А К двісті три, вони спеціально побудували спільне підприємство у Індії, протикорабельні ракети «Брамоси», можливо, просто авіація, вертольотна, протиповітряні засоби оборони, величезний просто об'єм всього, що вони закуповують у Р Ф. І так, сюрприз, тепер все це перетворюється на металобрухт. Тому що, ну, чудово, країна купила літаки, питання, де брати двигуни. Країна за декілька, п'ять з чимось там мільярдів закуповує е, комплекти С чотириста, почнеться якась війна, там у Індії є багато варіантів відносно цього, і де брати ракети до цих систем? Питання, на яке у Індії немає відповіді насправді зараз, і там справжній, на мій погляд, ну, ну люди ж розуміють, що те, що вони накупили, те, що гарантує їм обороноздатність, а ми все ж таки говоримо про Збройні сили Індії у розмірі один і два мільйона осіб. Величезна армія, величезна кількість озброєння, яке до вісімдесяти п'яти відсотків радянське, яке або російське. І де його брати, де обслуговувати, як модернізовувати, це тепер питання. І Індія одна з найбільш залежних у світі країн від російського озброєння, причому в неї немає альтернативи. Для багатьох країн є альтернатива, якщо вони не хочуть закуповувати на Заході, є Китай. Для Індії Китай – це, ну, все ж таки противник.
Ну так.
І все, країна опинилася в цій ситуації, коли всі її збройні сили перетворюються у тикву через, ну, звісно, не завтра, не післязавтра, не через два-три тижні максимум, але це така от прослідковується перспектива протягом, ну, середньострокової, не говорячи вже про довгострокову. Чи мож, може якось, наприклад, Р Ф навпаки забирати у Індії те озброєння? Також відповідь, скоріше за все, негативна, тому що Індія зараз не в тому стані, щоб продавати зброю на експорт. Взагалі Індія майже не експорт. Я не пам'ятаю жодного, насправді, контракту, коли Індія щось експортувала, тому що там навпаки акумулюється озброєння, тому що є Китай, є високогірний регіон Ладакх, де, ну, поки б'ються камінням та палками, але, ну, це доволі така тонка межа між повноцінною війною, насправді. І величезна кількість інших проблем, ну, дуже добре відносини з Пакистаном, і ця країна точно не в стані того, щоб продавати озброєння чи передавати, тим паче, коли від реакції Заходу, і причому мова йде про єдині два джерела знаходження нового озброєння, тобто це Євросоюз та США, залежить подальша обороноздатність країни, вони, на мій погляд, не підуть у цьому випадку на будь-які рухи у бік Кремля і взагалі намагаються насправді доволі давно дистанціюватися від, принаймні з початку от російського озброєння вони розірвали контракт з Р Ф на вертольоти на стадії виконання, там мова йшла про вертольоти Мі сімнадцять.
Угу.
Водночас деякі проекти вони навпаки спільні запускають, наприклад, десь місяця три-чотири тому, там якраз запрацював з виробництво автомати Калашникова. Вони продовжують проекти спільні на кшталт протикорабельної ракети «Брамос», вона ж «Онікс» в один в один, тобто це просто експортна назва. І є, звісно, питання відносно участі Р Ф у авіаційній тематиці, тому що Р Ф, ну, на літаках російських літає, ну, майже всі індійські повітряні сили.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.